Коротше, вирішив я тут нещодавно створити свій культ. Ну а що ще робити в дві тисячі двадцять другому році під час повітряних тривог? Книги ще не навчився читати, фільми я вже не можу дивитися, ну а камінчиками нескінченності вже гратися теж не цікаво. А тут ще й стародавній демон врятував мене та прийняв мою клятву у служінні його темному пануванню. Ось так от вдало склалися карти, як кажуть. І от почав я виконувати свої злі задуми, усе чітко спланував, підготував фінансування, створив паблік в Телеграмі та вирішив, що мій культ буде найкрутішим, найсильнішим і най... Хто знову наклав у кущі? Ми ж домовлялися, хлопці і дівчата. Ну, ну я ж тут хочу створити демонічний культ і захопити весь світ. Аматори.
Чому С С Р С Р був лайном?
Тому що в С С С Р лайном було все.
Окей, добренько, годі зі вступом, з вами ThanosX, і сьогодні я розповім про одну з найкрутіших ігор цього року – Cult of the Lamb. Новий проект Devolver Digital вийшов тиждень тому та поступився кількістю продажів копій у Стімі тільки Пітеру Паркеру та його приїзду на персональні комп'ютери. До того ж, інді-гра одразу відзначилась великою кількістю позитивних оглядів та високими оцінками від гравців та рецензентів, а оскільки в назві гри немає слів «Єдина Росія», то я можу довіряти цим цифрам та видумкам. В чому ж магія демонічного баранчика? Чи успішний задум розробників і чи складно створити свій культ, якщо ви милий баранчик і у вас немає пальців? Поїхали! Перше питання: що це таке? За жанром це заморожена овочева суміш роуглайка, в якому вам буде необхідно вбивати противників та босів на маленьких аренах, а також симулятора цього культу у вигляді економічного та соціального контролю своїх підлеглих.
Це ж було вже. Чого ви готували те, що було?
Своя база у роуглайк жанрі – це не новинка. Так, в Hades або Hades теж був свій хаб, та головний герой повинен був спілкуватися з іншими персонажами, брати квести, покращувати характеристики предметів та навичок, купувати новий декор чи просто тренуватися. Проте культ баранчика доводить, що створення культу та його контроль – це набагато складніша та жорсткіша справа, аніж стандартний для жанру хаб між забігами. Для стабільного життя поселенців та функціонування вашого культу кожного дня у вас буде десять-п'ятнадцять різноманітних завдань та справ, пов'язаних з вашою домівкою. Готуйтесь до наступного. Прибирання бази від лайна та блювоти – чек.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Приготування їжі – чек. Жертвоприношення – чек. Одруження на одному з прихильників культу – чек. Створення нових корисних будівель або апгрейд існуючих – чек.
Робота в полі та збір врожаю – чек. Підбадьорування усіх наявних у селі мешканців – чек і так далі. Якщо ж ви не захочете цього робити, не робіть, але, ну, гра просто не зможе продовжуватись. Як приклад, якщо ви просто не будете прибирати лайно, в селі хворіють люди. Через свою хворобу інші підлеглі теж будуть хворіти або впадати в депресію чи гнів. Після цього ваші маленькі учасники культу чи просто підуть, чи вмруть, чи стануть інакодумцями. Усі ці варіанти не дуже вам підійдуть, особливо інакодумці, повірте. До того ж, якщо фанати культу помирають, вони теж створюють отруйний клімат, а тому теж стають небезпечними елементами у містечку. І ось саме через цей довгий і нудний ланцюжок наслідків просте регулярне прибирання лайна може врятувати вашу гру. Ну і трохи знизити вашу самооцінку месії Антихриста. Крім коричневої небезпеки, у вас завжди будуть голодні підлеглі або ті, кому ніде спати, які старіють і не в змозі працювати, ну і так далі. Все це ви зможете бачити протягом двадцяти-двадцяти п'яти годин геймплею, тому що основну частину гри можна пройти саме за таку кількість часу. Ну і в грі є досить непоганий сюжет, за яким наш баранчик під час своєї смерті дає клятву демону та обіцяє повернути темного лорда у наш світ, створивши культ і релігію його слави. А для виконання цього маленького капризу у нас з'являється ціль вбивства всіх єретиків або єретиків, у тому числі чотирьох основних, які і утримують самого лорда. Ну, зрозуміли, це по типу чотири всадника апокаліпсису, от та відсилочка для розумних гравців, <laughs> якими є і ви, мої глядачі. Після цієї зав'язки сюжету як такового просто нема. Можна спостерігати тільки ситуаційні пригоди, як, наприклад, зустріч павука, який торгує людьми, або рибалка для пошуку цінних речей, ну або прохання ваших послідовників культу, як, наприклад, знайти брата, чи е, збудувати якусь будівлю, які виконувати й не обов'язково. Увесь ігровий час ви будете більше думати про поселення та його людей, а не про сюжет чи квести. Навіть роуглайк елемент – це лише інструмент продовження гри, а не основна фішка проєкту. Чому так? Ну давайте я озвучу свою думку. Роуглайк у цій грі не дуже якісний. Тобто навіть не так. Давайте так. Роуглайк у цій грі максимально шаблонний та не викликає нічого, крім бажання скоріше повернутися до свого містечка в тепле місце, де тобі завжди раді і ти завжди можеш прибирати лайно та блювоту. Це ж мрія, так?
Kurwa!
Але ось у чому фіча: у грі неймовірно вдало переплетені одразу декілька жанрів. Ви не зможете проходити гру, якщо не будете проходити локації в стилі роуглайк. І так само ви не зможете проходити гру, якщо не будете дбати та розвивати своє містечко. Ця суміш виглядає природно і непомітно навіть на десятій годині гри.
Геймдизайн на п'ять з плюсом. Так, прибирати фекалії не дуже весело, втім, згодом у вашого містечка буде туалет. Так, населення буде вмирати через хвороби, одначе згодом ви будете створювати лікарні, де вони зможуть швидко лікуватися. Так, ресурсів завжди не вистачає, проте згодом у вас будуть підлеглі для автоматичного збору цих ресурсів. Будуть проходити години, дні, а ви все глибше і глибше, глибше будете занурюватись у атмосферу та геймплей Cult of the Lamb. Гра і на п'ятдесятий, і на сотий ігровий день буде дивувати вас. Геймплей буде ставати все складніше, але ж і цікавіше. Економіка все глибше, одначе і зрозуміліша. Так і пройдуть ваші перші сто двадцять днів у поселенні, якщо ви, звичайно, зможете дотягти до цієї дати та не програєте від накопичення різноманітних проблем. Втім, навіть програвати тут буде приємно через аудіонаповнення та візуальний вигляд гри. Ви тільки подивіться, які вони всі ньошечки. Картинка в Cult of the Lamb просто неймовірна. Локації, персонажі, анімація героїв та загальний арт-стиль гри виглядає по-дитячому красиво і соковито. Особливо я відмітив ритуали. Скажи моє ім'я. І ось мій улюблений, який я зробив завжди, коли хтось говорив, що я не справжній пророк. Ха. Скажи моє ім'я. І цікавий факт, я можу зробити те ж саме у житті, тому не потрібно мене провокувати, давайте залишатися друзями, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Підсумовуючи, перед нами неймовірна інді-гра. Я не хочу говорити кліше, типу гра року або нове слово жанру, або десять із десяти на кінчиках пальців. Хм, щось запахло жирком. Проте це одна з найцікавіших ігор за останні місяці, в яку я грав. Проєкт простий і складний одночасно, гра мила і страшна, пригода, сюжетно елементарні та глибокі у деталях. Ну і головне, вона не відпускає від себе, як оті тентаклі Ктулуху, які хапають прихильника культу, або Байрактар, який взяв під приціл російську свиноту. Культ баранчика – це хороша гра, котрих зараз випускають все менше і менше. Дякую за вашу увагу, з вами був Танос, Найте.